І знову Шосткинську громаду спіткала невимовна втрата. 11 квітня, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет України, загинув наш земляк, прикордонник Сергій Кутенко. Церемонія прощання з героєм відбулась на його малій батьківщині у селищі Вороніж.
Тут він народився 24 лютого 1977 року. Тут закінчив школу імені Пантелеймона Куліша. З дитинства хлопчик ріс допитливим, серйозним, відповідальним. Захоплювався читанням історичних, політичних творів, любив фантастику.
По закінченні школи Сергій Кутенко навчався у Сумському технікумі цукрової промисловості. Згодом був призваний на строкову службу до армії. По поверненні до Воронежу одружився зі своєю коханою Наталією.
Родина жила у мирі та злагоді, виростила двох синів – Іллю та Давида. Сергій Васильович був турботливим сином і батьком, уважним чоловіком для своєї коханої. Головним родинним законом була взаємоповага, допомога, приязне ставлення.
Тривалий час Сергій працював на Воронізькому цукровому заводі, а після його закриття – на різних роботах у будівельній сфері.
Працював зварювальником, слюсарем, бетонником, не боявся жодної роботи і все виконував на відмінно.
За словами рідних, Сергій був людиною відкритої душі, усіх жалів, намагався зрозуміти та допомогти, а непорозуміння вирішував мирним шляхом. Про нього ніхто ніколи не сказав поганого слова, з усіма знайомими він підтримував приязні стосунки.
Одним з найбільших життєвих захоплень нашого земляка було рибальство на Воронезькому озері. У часи відпочинку від щоденних турбот мріяв відкрити у рідному селі станцію техобслуговування автомобілів, мати власну справу.
Напередодні 45-річчя Сергія його родичі та друзі планували привітати дорогу людину. Вони щиро бажали, аби ця ювілейна дата стала для чоловіка найкращою подією. Це було 24 лютого 2022 року.
Насправді ж, той роковий день початку повномасштабної війни виявився вирішальним для родини Кутенків. Восени 2022 року Сергій Васильович пішов захищати Україну у складі прикордонної служби Сумської області. На службі його цінували. Він використовував повагою своїх побратимів і був зразком відповідальності, надійності та готовності прийти на допомогу.
Шосткинська громада схиляє голови у скорботі та перед пам'яттю одного з найкращих синів нашого краю. Відповідальним, надійним, готовим завжди прийти на допомогу. Саме таким він залишиться у серцях своїх рідних і близьких, вчителів, колег та побратимів.
Сергійко був завжди дисциплінованим, Організований, підтягнутий, мав здоровий фізичний розвиток, мав любов до техніки. Ми глибоко сумуємо з приводу передчасної загибелі нашого випускника, приносимо глибоке співчуття батькам, рідним покійного. Світлу пам'ять про Сергія Васильовича ми завжди збережемо в наших серцях.
Сьогодні ця сусідка, як вона називаємо Росія, горе несе на нашу країну, наші родини. Прийміть співчуття рідні і близькі від нас усіх. Сергія ми будемо пам'ятати тільки таким, як він був. А він був гарною людиною. Слава воїнам, які боронять нашу державу. Вічна пам'ять воїнам, які її боронили до останнього життя. Слава Сергію! Слава Україні!
Сергій Васильович кращий серед нас. В перший рік широкомасштабного наступу російських агресорів він пішов захищати Україну, боронив наші кордони, боронив мужньо, відважно. Він всього себе віддав нашій Україні. Дякуємо рідним і близьким за те, що вони виховали такого мужнього патріота. Слава герою! Слава Україні!
Ставши на коліна, учасники жалобної церемонії вшанували пам'ять загиблого героя, поклали квіти на його труну, а потім провели в останню путь дорогою слави, честі та вічної пам'яті.